Тарас Григорович вченко, мені тринадцятий минало. Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, Не наче в Бога Вже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов, Прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, не мав в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, тирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня! А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить, чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю, умер би урючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим людей і Бога не прокляв.